Вітаю вас, діти! Сьогодні я запрошую вас до чарівного світу природи. А куди саме, відгадаєте за допомогою загадки. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Вірно, це кімнатні рослини. Кімнатні рослини потрібні нам для краси, для затишку оселі, вони очищають повітря. Пригадаємо, з чого складається квітка. Корінь, стебло, листочки, квітка. Для того, щоб квіти росли, їм потрібна вода, сонце, ґрунт, повітря та наша доброта. Які ж основні правила догляду за кімнатними рослинами? По-перше, розпушування, щоб земля була м'якою, її потрібно рихлити. Друге – це полив. Поливати квітку раз на п'ять днів, але не можна заливати водою. Третє – протирати листочки. Ми з вами дихаємо носиком, а квіточка дихає листочками. Щоб вони могли дихати, листочки повинні бути чистими. Деякі рослини можна протирати вологою ганчіркою, а ось фіалку потрібно акуратно змітати пензликом, так як вона не любить воду. Листочки можуть загинути. І четверте, кімнатні рослини раз на три роки навесні потрібно пересаджувати. Якщо ви бачите, що коріння на поверхні ґрунту, то рослину потрібно пересадити у більший горщик. Діти, я сподіваюся, що ви сьогодні отримали часточку добра, тепла і, звичайно, часточку знань. Тож давайте будемо берегти все, що нас оточує, висаджувати квіти і дбайливо їх доглядати. На все добре!